Віджимання земель у Дніпрі та скромне весілля на мільйон. Мітингувальники у Житомирі та ще декілька новин вам розповість 7Б Медіа. Приємного перегляду. Давайте поговоримо про шикарне весілля колишнього прокурора Ростислава Ільницького та співробітниці ДБР Роксолани Москви. Пара святкувала його у п'ятизірковому комплексі Емілі Резортс, куди покликали більше 300 гостей. Браслет Булгарі за 34 тисячі доларів та сережки Ван Кліф за 31 тисячу доларів. Виступ Полякової коштував 25 тисяч доларів. Ну, а торт був скромний – всього 100 тисяч гривень. І це все на весіллі екс-працівниці львівського підрозділу ДБР, яка зараз намагається поновитися на посаді. Особисто я не знаю, скільки їм потрібно заробляти. Ну, можливо, все своє життя, якщо посилатися на офіційну зарплату. Деякі з вас можуть обуритися, мовляв, слухайте, люди мають гроші, допомагають армії, весілля в деяких тільки раз у житті буває. Ну що тут такого? Не заздріть, нехай святкують. Але є одне але. Дуже важливе в цьому кейсі. Виникає питання щодо походження коштів. Таку суму у ДБР просто так не заробиш. Демонструвати світові пишне весілля на мільйони доларів, коли країна страждає від корупції та війни, ну це потрібно зовсім не мати совісті. Ну, власне, що залишається додати? Гірко! Щастя молодим! І чекаємо коментарі, яким чином були зароблені ці гроші. Хто допоміг захопити нерухомість на набережній у Дніпрі? У 22-му році на той час командир однієї з військових частин своїм наказом примусово вилучив об'єкти, що знаходились на набережній у місті Дніпро, начебто на потреби військових. Ці землі передали у комунальну власність міста та згодом третім особам. Воєнний стан дозволяє військовим забирати майно, яке потрібно для оборони країни. Виникає логічне питання: навіщо ЗСУ земля на набережній у центрі Дніпра? За такою схемою екс-командир незаконно відчужив об'єкти нерухомості на понад 20 мільйонів гривень. Наказ про відчуження майна на користь тероборони був даний за ініціативи штабу оборони Дніпра, яку тоді очолював Геннадій Корбан. А тепер хочемо запитати у вас, наші глядачі, що важливіше – купити більше сотні дронів для ЗСУ або утримувати реєстр для домашніх тварин? Напишіть свою думку у коментарях. Ми вважаємо, що нашим друзям меншим потрібно допомагати. Зараз, на жаль, без прихистку залишилось дуже багато тварин. І не треба забувати, що хвостикам також потрібна любов, піклування і домівка. Але нас обурює той факт, що головний інформаційно-обчислювальний центр КМДА оголосило тендер на модернізацію реєстру домашніх тварин. А тепер увага! Нам це буде коштувати близько 5 мільйонів гривень. Якщо коротко, то цей реєстр потрібен для того, щоб якщо ви проживаєте в Києві і загубили тваринку, то ця штука допоможе вам його знайти. Ну прям стратегічно важлива інвестиція для обороноздатності країни.
І ще момент. Станом на жовтень 23-го року, а працює він з 19-го, в розділі «Знайдені тварини» було оприлюднено 15 оголошень про знайдених собак і котів. А у розділі «Загублені тварини» розміщено всього одне оголошення. Співробітники футбольного клубу «Кривбас» не повернулися до України після матчу в Європі. Після виїзного матчу жіночої ліги чемпіонів у Швеції двоє членів команди футбольного клубу «Кривбас» Роман Лопатін та Роман Медведєв, які були SMM-фахівцем та фотографом, вирішили не повертатися в Україну і пропали безвісти. Інформацію про цей інцидент розкрив журналіст Сергій Болотників в ефірі КДК. Гроші на дрони, а не на плитку. В Житомирі люди пікетували міську раду. 16 жовтня в Житомирі біля стін міської ради зібрались мітингувальники. Люди закликають припинити недоцільне використання коштів з міського бюджету в умовах війни. На підтримку мирної акції вийшло понад 100 громадян. На мітингу присутні батьки полеглих воїнів, а також волонтери, громадські активісти та багато небайдужих містян. На жаль, такі випадки не поодинокі. Війна триває більше 600 днів, наші воїни відчайдушно захищають кордони країни в той час, коли чиновники у Львові, Краматорську, Харкові, Дніпрі та Сумах виділяють мільйони на паркани, стадіони та озеленіння міст. Одним словом, на все те, що може захистити країну від сусіда-агресора. Тендери на закупівлю алкоголю на 392 тисячі гривень. Цікаво, де ж комунальне підприємство Києва могло б скупитися дешевше? Днями стало відомо, що підприємство провело декілька тендерів на закупівлю пива, вина та міцного алкоголю більше ніж на 300 тисяч гривень. Місцева влада каже, що напої потрібні для 4 барів, які працюють при комунальних кінотеатрах. Якщо подивитися ціни на той же алкоголь у супермаркетах і на оптові ціни, за якими той алкоголь купив Київкінофільм, то за допомогою нехитрої математики можна прийти до висновку, що придбати на розтріб було б дешевше. Але хочемо нагадати, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Ці закупівлі проходили без використання електронної системи. Тобто не було змагання ціни, коли кожен з учасників намагається запропонувати кращу ціну. А комунальне підприємство обирало б за принципом «гарна ціна, гарна якість». На цьому у нас все. Побачимось наступної п'ятниці.